Що ж, розглянемо завдання ось такого типу. У нас є чорничка. Це, сподіваюся, що це чорничка. Я не розбираюсь в ягодках. <laughs> Окей, яке в нас є завдання? У нас ось такого типу завдання, в нас вже було одне таке важке завдання, і це іншого типу. Дивіться, тут трішечки, якщо хтось бачить мої лайфхаки, от трішечки, можливо, важко вгадувати, тому давайте ми будемо розбиратися, да, тобто як їх в загальному вирішувати, да, щоб ви точно знали, як це вирішувати. Отже, перш за все, дивимося, що нам треба знайти. Нам необхідно знайти площу паралелограма. Щоб знайти площу паралелограма, нам треба сторону, наприклад, АД, помножити на висоту, тобто БП. Тобто у нас немає ні АД, ні БП, але ми зате знаємо, що нам шукати. Давайте подивимося, що в нас дано. В нас дано, в нас є правильний трикутник. Давайте ми з вами нагадаємо, що таке правильний трикутник. Правильний трикутник – це трикутник, в якого всі сторони рівні. Тобто у нас і ця сторона буде 6, і ця сторона 6. Більше того, в нас кути будуть по 60 градусів. Тобто тут 60, тут 60 градусів, тут 60 градусів. Поки що я більш нічого не бачу, що ми можемо зробити, але нам треба дібратися якось хоча б до висоти. Дивіться, сторона майже є, тобто нам треба от цю, да, АП, ще б частинку АП, да, і БП. Тобто нам треба якось зібратися хоча б сюди, да, до бокової лінійки. Давайте подумаємо, що ми можемо зробити. Відразу, що я можу побачити? Я бачу відразу буквочки Z. Якщо, дивіться, у вас є паралелограм, ромб, трапеція, і ви бачите буквочку Z, то ось ці кути, да, які в нас є внутрішні, які утворюють, вони у нас будуть рівні між собою. Тобто тут також буде 60 градусів. І тут у нас 60 градусів, да, тому що тут 60, тому і тут 60. А якщо ми помітили, да, це в нас висота була, і це, бачите, який в нас трикутничок утворився, в нас утворився прямокутний трикутничок, в якого в нас є 60 градусів, тобто ось цей кут у нас буде 30 градусів, правильно? Дивіться, що я відразу бачу? Нам потрібно точно БП, да? БП – це в нас прямокутний трикутничок, тому в прямокутному трикутничку ми розв'язуємо або теорему Піфагора, або тригонометричні відношення, да? Тобто синуси, косинуси, тангенси і так далі. Я думаю, тут краще через відношення піти. Тобто БП – це в нас, да, катет до гіпотенузки ПК. Давайте візьмемо як синус, да, кута К. Дивіться, нам потрібно знайти БП. БП дорівнює ПК на синус кута К. ПК – це 6 помножити синус 60 градусів, це корінь з 3 на 2. Воно скорочується і залишиться 3 корені з 3. Так, що в нас є? В нас вже є висота, да, бачите, це 3 корені з 3. Супер, висота в нас вже є, тобто оце вже є. Тепер необхідно знайти АД, да, тобто АД. Щоб знайти АД, нам не вистачає, да, ось цієї частинки АП.
Давайте подумаємо, як ми можемо знайти АП. От подивіться, що в нас є. В нас є, бачите, як ми можемо дібратися до АП. АП в нас є в ось цьому так лівому трикутничку. Я можу його ось тут перемалювати, щоб вам було зрозуміліше. У нас в цьому трикутничку є кут альфа, є ось ця сторона, і нам необхідно знайти цю сторону. Складемо відношення, так, АП відноситься до БП. Давайте я, можливо, ще напишу буковки. Як, дивіться, протилежний катет до прилеглого, це в нас тангенс ось цього кута альфа. Так, нам необхідно АП. АП – це в нас буде БП помножити на тангенс альфа. Тобто БП в нас 3 корені з 3, тангенс альфа. Все супер, у нас є АП, і давайте ще знайдемо АД. АД – це в нас буде 6, да, тому що в нас тут 6 сторінка, а тут 3 корені з 3 тангенс альфа. 6 додати 3 корені з 3 тангенс альфа. Все супер, бачите, в нас є АД і в нас є БП. Давайте тепер знайдемо, да? Тобто знайдемо все-таки площу. Так, я оце стираю, все зайве, все зайве стираю. Тобто маємо, що площа дорівнює 6 додати 3 корені з 3 тангенс альфа помножити на 3 корені з 3. Розкриваємо дужки, і це в нас буде 18 коренів з 3. 3 корінь з 3 помножити на 3 корінь з 3 – це 3 на 3 – 9. Корінь з 3 на корінь з 3 – це 3. 9 помножити на 3 – це буде 27. Тангенс альфа. Ось і все. Тобто ось ми знайшли площу. Дивимося, що є у нас такий варіант відповіді. Дійсно, такий варіант відповіді є, і це варіант Д.